Повномасштабне вторгнення рашистів втрутилося чи не у всі сфери життя українців. Зокрема, зіштовхнулися із новими викликами і у Волинській психіатричній лікарні. Постійний стрес, матеріальні труднощі, проблеми в особистому житті, а у когось навіть втрата близьких людей. Війна, яку розпочали рашисти, продовжує приносити горе українцям. Багато кому, аби впоратись із проблемами, знадобилась допомога психіатрів та навіть лікування у спеціалізованих закладах.
Робота лікарні суттєво змінилась з початком війни. Я думаю, що в кожній сфері, в кожній організації, в кожному підприємстві вона змінилась. Є травми психологічні, психічні, є психічні розлади у тих пацієнтів, які ніколи їх не мали, і вони з'явились на фоні стресу.
Тепер у Волинській психіатричній лікарні отримують допомогу пацієнти не лише з Волині, а з усіх куточків країни. Хтось у цій кривавій війні втратив домівку, хтось близьких, а хтось ледь не загинув сам або ж отримав важке поранення. Допомога потрібна багатьом.
Дуже багато діток з сімей переселенців, які там спостерігались, там мали проблеми, і тут у них вже виникають також різні питання. Звертаються за допомогою переселенці, які пережили стресові події там, на східних кордонах нашої країни, пережили стреси і з різного роду депресивними станами, та й в психозах також поступають на лікування. Таких уже більше 200.
Відтак, у зв'язку з суттєвим збільшенням кількості хворих, Волинська психіатрична лікарня переповнена.
Лікарні заклад. Тому що фактично на 450 ліжках у нас останні півроку лікується щонайменше 530-550 пацієнтів. Тобто ми постійно йдемо з перевантаженням. І якщо, наприклад, пацієнт поступає в стані психозу, то згідно 14 статті закону України про психіатричну допомогу ми зобов'язані госпіталізувати, тому що це так звана госпіталізація за невідкладними показами.
Відповідно, у лікарні елементарно не вистачає ліжок, аби прийняти усіх, хто того потребує. Ба більше, є проблема із фінансуванням. Адже нині лікарня фінансується згідно із договором із Національною службою здоров'я України. А суму коштів формували відповідно до ситуації, яка була у лікарні ще 3 роки тому.
У 2019 році в нашій лікарні за рік лікувалось приблизно 3400 пацієнтів. І сума договору на цей рік, ніхто ж не знав, що буде війна, що буде така от ситуація, що буде наплив пацієнтів. Сума договору складає фінансування у цієї кількості 3400 пацієнтів. Але, зважаючи на події теперішнього життя, Получається так, що за 11 місяців, вже я беру свіжі дані, в нашій лікарні вже проліковано 6200 пацієнтів. Тобто фактично вдвічі до кінця цього поточного року у нас фактично буде 7 тисяч.
Людмила Юрко каже, коштів від Національної служби здоров'я України вистачає хіба що на мінімальне харчування.
Так, загально, ну, дивіться, ну ви знаєте, що обличчя пацієнтів не...
Так, днями директорка лікарні розповіла про проблеми медзакладу на засіданні бюджетної комісії облради.
Ми от <clears throat> зараз буквально тиждень тому ми отримали додаткові, було нам виділено, от саме за результатами засідання цієї бюджетної комісії, нам виділили додаткові кошти на харчування, близько 800 тисяч. Ми вже провели тендерні закупівлі продуктів харчування, тобто ми вже включили рибу, м'ясо, те, чого ми раніше не могли собі дозволити.
Як розповіли журналістам телеканалу «Конкурент TV» у майновому відділі Волинської обласної ради, прохарчувати пацієнтів психіатричної лікарні допомагають інші установи області.
Дуже багато підприємств зголосилося, в основному це були спецшколи, в яких зараз діти, в принципі, не проживають, а навчаються онлайн. І, відповідно, вони мали таку можливість і передали от двома рішеннями обласної ради від 3 листопада, від 15 вересня передали значну кількість продуктів. Ну так, хоч можемо допомогти. Зараз ми знову написали 30 листопада лист з проханням надати продукти для того, щоб створити резерв.
А також, як каже Олена Кузьменко, вдалося і знайти додаткових 10 спеціальних ліжкомісць, які незабаром планують передати до психіатричної лікарні. Зводити кінці з кінцями медзакладу допомагають і волонтери.
Зараз стають в нагоді волонтери, благодійники, тому що в нас немає ні одного дня, щоб хтось з волонтерів не привозив їжу, щоб хтось не привозив одяг, засоби там миючі, засоби гігієни.
Так, попри нові труднощі, які виникли у зв'язку з війною, Волинська обласна психіатрична лікарня намагається втриматись та продовжує виконувати свою дуже важливу функцію – надавати допомогу тим, хто цього нині неабияк потребує.